Будь ласка, що по газопостачанню?
По газопостачанню все в робочому режимі, не було таких ніяких питань, тиск в нормі. Я тільки хочу додати, що ми згідно заключили договір на рознесення квитанцій з почтою по місту Бровари, по приватному сектору і по багатоквартирному. Але квитанції сьогодні тільки отримаємо, вони будуть передані на пошту, тому за цю неділю вони будуть рознесені. Тому по місту Бровари квитанції, доставка квитанцій буде виконувати пошта.
А до якого числа? Всі чекають вас.
Просто вже 20-го платить, і всі чекають газ і не
Ну подожди,
Всі чекають вас, проплат нема.
платять за всі інші рахунки.
да. Тому я говорю, що ці квитанції тільки сьогодні ми отримаємо з Києва. Ну, закривався рік, ну, я не можу, якби.
Але виходить, що ви тримаєте всіх,
Зрозуміло.
Да. Ну, прийде квитанція ж.
Люди, як правило, ви ж розумієте, люди, як правило, збирають ці квитанції, тоді йдуть і зразу платять.
ну так, збирають всі.
Да.
Тому
По питанню передачі показників абонент повинен їх передати, тому є особистий кабінет, є кол-центр. Пожалуйста, на квитанції написано, хай телефонують в кінці місяця і передають свої показники. Ще я хочу, у нас в Бровари зроблений аналіз і багато йде таких врізок газопроводів. Ми вже на тій неділі один знайшли, це Дорошенка 45, і в суботу Зелена 12. Ми визвали поліцію, склали всі.
несанкціоновано.
Да, це все врізано на стояку, під землею. У нас є прилад, який ми зараз зробили, і це все ми у трубі заходимо і можна читати газету. Тому той, хто виконував ці речі, він просто, я не знаю, що люди будуть робити, коли там суми получаються, ну, я не знаю, чи хватить їм
По діаметру труби.
Ну, це розуміють.
будинка.
По діаметру труби розрахунку.
По діаметру труби, так.
Чи хватить їм будинку.
Значить, Ірина Ніколаївна, будь ласка, Наталя, цю інформацію теж опрацюйте.
Ну, що ж вони думали?
Будь ласка, зробіть комплексну інформацію, те, що стосується взаєморозрахунків по РЕМу, по облгазу.
Питання, ми заходимо в трубу. Зробили 20-ту трубу.
І також надайте інформацію про те, що були встановлені несанкціоновані врізки, яка відповідальність за це передбачена, яким чином здійснюється розрахунок, не по, оскільки відсутній вузол обліку, то розраховують по діаметру труби, що вона 24 часа в сутки, оце через неї уходить газ.
Ну,
Отакий розрахунок. Про те, що наявні такі прилади, які дозволяють виявляти ці врізки, щоб люди це розуміли.
Кого ще не обнаружили, щоб здалися.
Або просто обрізали швиденько. Хорошо.
Що.